Всім привіт! Сьогодні ми будемо відроджувати мій YouTube канал. Сподіваюся, що на якийсь довший період, ніж минулого разу, про який ніхто не знав мій YouTube канал. А, але ми будемо пробувати робити сюди якісь фентезі історії та всякі огляди турнірів, можливо, якісь прогнози. У цьому відео я вирішив поговорити про прогноз A K Fantasy. Я спробую скласти а, такий пікем на цьому славнозвісному вебсайті, яким користуються всі любителі Counter-Strike на, перед кожним мейджором і перед кожним ер ем ером. А, тож, ми спробуємо визначити вісімку найкращих команд з ер ем ер ей Європи, які пройдуть до наступного етапу, і скласти під них фентезі команду. Ну, почнемо. Фентезі я складаю на свою власну лігу, куди може долучитися будь-хто, хто має сто гривень і хоче виграти більше, ніж сто гривень, і просто любить фентезі. У нас є міні-ком'юніті фентезістів. От, е, складаю собі, тому це не супер може бути якісне фентезі. Я люблю сюди щось цікаве саме скласти, може хтось вистрелить. Тож, ну, почнемо з першого раунду. Virtus.pro чи Soul. Ну, тут Virtus.pro, тут хоч би Soul, як би мені Soul не подобались, вони можуть погризти будь-кого, але, на жаль, тут, тут тільки Virtus.pro може бути. А, навіть в Best of один, але це LAN, не забуваємо. Маус чи Бейт. Попри там певні проблеми Маусу в цьому році, вони мало грають, а те, що грають, не супер якісно, то я все-таки думаю, що Маус мають зводити до якоїсь зручної саме для себе карти. Це, напевно, буде точно не Міраж. Хоча, навпаки, це може бути Міраж, може бути Інферно, точно це не буде Нюк, точно це не буде Overpass. О, от, добре, це, напевно, буде Vertigo або Ancient. Але все ж, мені здається, що Маус мають проходити далі. А Fnatic, Viperio тут без, без коментарів, так само, як і Na'Vi Into the Breach. А Van Win проти Bad News Eagles це виходить цікавий матчап, але ми знаємо, як люблять косовари виходити на мейджори і там всіх дивувати, тому це будуть косовари.
Ван Він ще не готові до таких звершень. Тут Falcons обов'язково справити, що вони творять, не зрозуміло, але щось, щось творять. Запросили Азера невідомо звідки. Ну, спробуємо подивитися, що з них вийде, але я думаю, Falcons тут можуть на лані, ці діди почнуть роздавати. Все буде нормально. Тут без шансів. А, отут дуже, оце, напевно, найцікавіший матч з усіх. От Маус Бейт, і оце це дуже класні матчі. І я, я мушу глянути, що там взагалі виходить. Apex Gamer Legion. У нас, у нас тут все дуже цікаво. Дуже цікаво, але я оберу Gamer Legion. Вони можуть. От обидві команди в гарній формі. Щось виходять, якісь фінали, щось виграють. Непогані навіть вінрейти мають, але все ж я думаю, що тут мають Gamer Legion робити свою справу і проходити далі. Тут Virtus.pro в мене вже влітають в два нуль. Як не сумно, але це так. Mouse Gamer Legion. Отут я все-таки пікну Gamer Legion. Так, Gamer Legion. Все-таки мені виглядають більш пріоритетним варіантом. Fnatic FaZe, тож тут без шансів, без шансів має бути, попри проблеми Нави, Наві тут має бути без шансів. Soul Sprout п'ятдесят на п'ятдесят, але я думаю, що це буде, напевно, все-таки Soul. Напевно. А може ні. Добре, хай буде Sprout. А, Apex Bait, Apex Bait, Bait. Напевно, все-таки Bait. Я вірю, ну, хочеться вірити, ну, тут нічого не зробиш. Тут мають за рахунок Декстера робити справи. Тут One Win, FaZe, FaZe, Best of three, Na'Vi Best of three, Mouse One Win Mouse, Bad News Eagles Bait. От Bad News Eagles Bait. Давайте подумаємо логічно, що в нас грають Bad News Eagles. Bad News Eagles у нас грають Ancient, грають Inferno, грають Mirage, пробують Overpass, але це не дуже красиво виходить, і може Vertigo. До речі, я, я попробую, чом би ні. Все може бути. Falcons O G дуже важко. Skip поки що. Fnatic, Apex, Best of three, Soul. Um, Falcons O G, Falcons O G, Best of один, Falcons O G.
Та нехай будуть O G. Знову ж таки, той самий Dexter. Тут Gamer Legion, тут Virtus.pro. До речі, якщо Falcons виходять, то <laughs> Virtus.pro Bait. Але хай буде так. Маус Fnatic. От я був такий впевнений, от я вчора складав на H L T V, звичайно, на, на H L T V фентезі в загальну лігу, і я був дуже впевнений в перемозі, е, взагалі, що Маус там спокійно три нуль, я там напікав собі, по-моєму, двох гравців Маус в ту фентезі команду. Щось я тепер сумніваюся. Зараз Overpass і, треть, і ще якась карта, хай будуть Фнатіки, проходять, да. Все-таки будуть Фнатіки, Bad News Eagles, Van Win, Apex. Тоді виходить B eight One Win, B eight One Win. О, так, тут я, я думаю, O G взагалі не вийдуть на мейджор знову. Це до побачення. Так, Маус, Apex в Best of three на лані. Хоча там лан бійці теж серйозні в Апексах, але я думаю, якось мають проходити все-таки Маус далі. B eight чи One Win? Оце вже цікаво. One Win. Міраж точно пікнуть. Або Overpass. Ой, ну тут таке собі. Таке собі баниться Анубіс. В бейтів в нас баниться, наскільки я пам'ятаю, вони не грають Overpass знову. Що це за один Overpass? Да, вони не грають Overpass. Um, баниться Overpass, тоді Overpass не пікається. Ну, таке собі насправді. Міраж. Тут умовний нюк пікнеться, якщо це B eight. Ancient. Ну, добре, я вірим. Вірим, вірим. Які в нас є варіанти. Так, і тому в нас виходить FaZe, Na'Vi, Gamer Legion, Fnatic, Virtus.pro, Mouse та B eight з косоварами. Ну, було б добре, звичайно, щоб так склалося. А ще б ліпше, щоб Virtus.pro не пройшли. <laughs> От. Тому ми обов'язково маємо брати і FaZe, і Na'Vi, бо це, це того варте. Електронік в прекрасній формі. Він е, зараз грає найкраще, напевно, з е, Бласта в Лісабоні, який був влітку. Тому я хочу його взяти. Тим більше, я тепер кожен раз згадую, як його, в нього був стартовий матч проти Ілюмінару на минулому ремері, де він тоді рейтинг щось біля тройки, там, чи більше тройки влупив, сорок на Дасті влупанув, це було дуже потужно. А до нього в пару ми мусимо взяти Когось дешевшого це буде Керріган. Ну, треба утворювати баланс. А, спробуємо хедшот машину запихнути. І тоді, що в нас далі? Кікерта на саппорта. І до цього всього чуда в нас є ще двісті дванадцять тисяч. Дорого багато виходить. А, до цих двохсот дванадцяти тисяч ідеально просто вписується пан Ксершен, але давайте глянемо, що, хто ще є. Тут не хочеться брати нікого, я взагалі не люблю з фнатіків брати нікого, крім Фашера. Він просто тут найдешевший з них і грає нормально, насправді. А за маузів теж не сильно люблю когось брати, якщо чесно, але Ксершен і Фроузен, вони можуть завжди щось зробити. Тут хорошим варіантом також завжди виглядає Декстер, він грає завжди добре. Просто дивимося дві тисячі двадцять третій рік, івенти, і от в нього все в плюс, крім плеї на Катовіце, де були чотири мапи. Це в плюс, причому серйозний плюс. Тому Декстер також гарним варіантом виглядає, але, але... Кого, до речі, легша сітка в FaZe чи в Na'Vi виходить? FaZe Gamer Legion, Fnatic, E L G. Ой, я напевно. Напевно, я буду брати все-таки Ксершена і лишу от так, як є. От така історія. Немає якогось супербомбардира, бо я також люблю брати зайву і біля нього вже далі щось будувати, бо зайву настріляє вам дуже багато. А цього разу сімпла я не беру, бо матчі не супер важливі, і він може не, не дати того, що треба. А роботяги з FaZe всі дуже дорогі, і можуть, можуть вони і три один спрацювати насправді. Тому купуємо команду, ставимо ролі. В нас тут може очевидна роль це бути саппорт. Це саппорт, найкращий саппорт ледь не на кожному турнірі, на якому він грає. За саппортівськими цими показниками H L T V. Насправді не зовсім зрозуміло, що туди входить, крім флешок, але будемо надіятися, що щось цікаве. Хедшот машина просто сімдесят чотири відсотки. Він, мені здається, так вони рідше матчі виграють, ніж він хедшот машину отримає. Це вау. Супер. До речі, в Ксершена теж має бути висока хедшот машина. Ні, я переплутав. А, атакер тридцять три відсотки.
Так. Мультифрагер тут може бути. Сюди даємо I G L або bottom of the scoreboard. А ні, I G L краще. А entry фраги в нього як двадцять два сімдесят чотири, двадцять дев'ять шістдесят п'ять. Ну, напевно, тут очевидно, що треба брати entry фрагера і тут мультифрагера. А бустери. Відразу накинемо собі бустерів. шістдесят два відсотки розмінів, але вони грають проти Into the Breach. А, чи не так, Into the Breach, то бажано щось підсейвити собі, якісь такі на Best of three вже. Таке, що може точно спрацювати. Ксершен. Ксершен, Ксершен. Що тобі дати? Ну, ми можемо дати bottom. Тут воно може спрацювати. Хедшот машина має спрацьовувати. Ем... Каст проти Соу. А тут дуже важко щось насправді придумати. Ну, хай буде, хай буде сейвер. У мене все рівно нема снайперів, то така собі виходить штука. А... Ну, хай буде так. І хай буде так. Але шкода. Хай будуть асисти. Але асисти теж шкода. А вдруг він не спрацює просто на одній мапі. А в Best of three воно би одна з трьох би мап залетіла. Це дуже така образлива штучка, про яку я постійно забуваю. Хай буде флешки, от дванадцять відсотків, хай буде дванадцять відсотків саме тут. Так, в нас же тут є трошки людей, аж шестеро. Ну, це люди також трошки набирають а, хід. Далі буде більше, вже ближче до самого турніру. Отака підпивасна аналітика. Ем, діліться своїми командами в коментарях, долучайтесь до нашої ліги. Все дуже просто, як ви побачили, все прям максимально просто. сто гривень, створюєте чотири команди і боретесь за загальний призовий фонд. Минулого разу у нас було п'ятнадцять учасників і Слаксер, коментатор мейнкаста, отримав сімсот п'ятдесят гривень призових за перше місце. От. Сподіваюся, побачити багато вашого фідбеку і любіть Counter-Strike. До побачення.